Сьогодні покажу вам 7 трендів новорічного макіяжу, покажу приклади, косметику, як застосовувати в житті, і скажу відразу, що всі тренди будуть носибельні. Ну і також дам вам трохи натхнення, щоб ви спробували щось нове. Почнемо ми з більш вуличних, експериментальних, класних трендів. І потім плавно зійдемо до максимально простих. Перший супер цікавий тренд цієї зими та новорічної ночі – це Cool Toned Lips, тобто ваші вуста в дуже холодних відтінках. Це можуть бути любі відтінки – лілові, коричневі, червоні, бордові, тобто от прям любі, але обов'язково з холодинкою, сіринкою, коричневинкою. Тут можуть пасувати як помади, так і бальзами, так і олівчики, ну все, що ви наносите абсолютно на свої вуста. Рожеві також пасують в цей тренд, просто вони мусять бути реально холодними. Цей тренд можна використовувати не до кінця, а лише наполовину. Наприклад, нанести холодний олівчик, який ми всі любимо, nude beige, і теплий або нейтральний центр, помаду або блиск. Це згармоніює ваш образ і при цьому ви будете в тренді. Другий тренд, я думаю, ви його всі помітили, це Pop of Blue. Ніжні блакитні акценти на очах. Зазвичай ці акценти наносять тінями або ж підложками, рідкими тінями, олівчиками. Це не обов'язково мусять бути тіні на все повіко. Це може бути тоненька стрілочка, десь якийсь маленький акцентик, маленька точка чи маленька крапочка, яка роздимлюється в нуль. Також цей тренд ви можете підтримати тим, що, наприклад, купите блакитний олівець для очей і промалюєте свою слизову. Це також буде дуже трендово. Але блакитний smoky eyes також буде дуже крутий, і якщо ти смілива, обов'язково спробуй. Третім цікавим трендом, який я страшенно люблю, буде soft goth. Це моя драма в житті. Єдина драма, яку я можу використовувати, це саме такий макіяж. Це глибокі темні тіні, не обов'язково це мусять бути чорні, вони можуть бути коричневі, фіолетові, бордові. Зараз це супер модно, супер популярно. Пам'ятайте, що цей макіяж можна зробити обережно, а не як драматичний грим. Можливо, трошки з металічним блиском, зеленим відтінком, блакитним відтінком, абсолютно любим, яким вам подобається, але головне, щоб він був темніший. Робіть його просто трошки м'якше, трошки сучасніше. Цей тренд може бути доречним в нашому житті. Якими продуктами роблять такий макіяж? Звичайно, що тінями. Це можуть бути кремові тіні, це можуть бути сухі тіні, це може бути олівчик. Краще, аби це був застигаючий олівчик, тому що ніхто не хоче з нас бути пандами під кінець дня. Наступний тренд в інтернеті прозвали Satin Skin, або це нова просто Glass Skin.
яка теж виглядає живою, здоровою та сяючою, такою ідеальною, зашліфованою, як фільтрами. Ця шкіра все-таки трошки відрізняється від гласу, тому що глас сяяв прям дуже сильно, а ця така напівмат. Шкіра має бути з м'яким оксамитовим сяйвом, бо ми потрошку все одно повертаємось в ті старі часи, коли було дуже модно робити собі супермат. Саме тому ми цю Glass Skin трошечки припудрюємо. Як зробити таку шкіру? Це обов'язково використовувати базу під макіяж для того, щоб вона виглядала зволоженою. Після чого ми наносимо легке покриття, якщо десь треба коректор. Також ми можемо використати базу із сяйвом або рідкий хайлайтер. Але найголовніше — це не прям дуже сильно запудрюватись або не запудрюватись взагалі. Нанести пудру, але легкими рухами, пензличком, так тап-тап-тап і готово. П'ятий тренд, на який я довго чекала – Clean Eyeliner. Нарешті ми повертаємось до рівних стрілок, до чітких стрілок, без розтушовки. Вони зараз на піку. Зараз всі зірки на червоних дорожках знову повертають ту естетику. Це та класика, яку і так робили поза трендами, але зараз вона нарешті тренд. Як ми носимо цей тренд у житті? Дуже просто. Робимо тінями собі легку корекцію в коричневих відтінках, робимо стрілочку. Як зробити стрілочку? Якщо вам треба, напишіть, я зроблю для вас відео. Фарбовуємо наші неймовірні вії і вуста. Вуста тут можуть бути абсолютно любі, які вам подобаються. Тут немає ніяких заборон, забобон, просто це той тренд, який ви можете використовувати реально на щодень. Можете зробити нюдові вуста, і це буде легкий макіяж для роботи. Можете зробити червоні, і це буде голлівудський макіяж для нового року. Наступний тренд не покидає нас з року в рік. Це монохроматичний макіяж. Міняються лише відтінки. В чому полягає цей макіяж? А в тому, що очі, щоки, вуста абсолютно в одному відтінку. Тобто, наприклад, ви берете рум'яна від Unico або від Charlotte Tilbury і наносите їх абсолютно скрізь – на очі, на щочки і на вуста. Насправді це не обов'язково має бути один продукт, це можуть бути різні продукти, просто головне, щоб вони були по відтінкам дуже схожі. Саме цей макіяж виглядає гармонійно і стильно, і він вписується абсолютно в будь-яку ситуацію. Сьомий тренд, який насправді заполонив уже всі вулиці, я його бачу скрізь, це тренд Under Eye Blush. Тобто ваші рум'яна під очима. Спеціальна техніка нанесення рум'ян, яка раніше не використовувалась, бо вважалась недоречною, або використовувалась лише в кінематографії. З'явився один візажист, який нарешті почав малювати всім саме так рум'яна, і це почалося з цієї актриси, яку він постійно малював саме так. І тепер з екранів та червоних доріжок це перейшло в наше життя. Такий рум'янець ляльки Брац. Завдяки цьому тренду ми підтримуємо цей ефект свіжості зими у нас на обличчі. Цей тренд можна робити як кремовими, так і сухими рум'янами, хоча я скажу вам чесно, для себе мені зручніше Кремовими це робити, бо сухими не завжди можна так красиво розтушувати це під очима. Ці тренди точно можна і треба комбінувати між собою. Наприклад, стрілку і холодні губи. Наприклад, soft goth і рум'яна, які ви нанесете під очі, чим зробите себе молодшою і якоюсь більш драйвовішою. Або, наприклад, soft skin і блакитні акценти – це також поєднувані абсолютно тренди. Головне, пам'ятайте, щоб у трендах поєднувались акценти, тобто блакитні очі з червоними вустами будуть не ок. Але якщо, наприклад, оба тренда стосуються очей, або шкіри і очей, або шкіри і вуст, або тільки вуст, тоді їх можна комбінувати. Який тренд сподобався вам найбільше? Напишіть мені у коментарях, обов'язково поставте лайк та підпишіться на мій канал. А я була дуже рада побути з вами. Дякую за ці цінні хвилини, які ви провели зі мною. Люблю і па-па! Готуй санчата з літа. Ну або з початку місяця, щоб ти знала, в чому ти будеш на новогодню ніч.